Зараз треба осмислити ситуацію, значить, порахувати приблизний баланс, подивитися, що ми маємо, що у нас залишилось, і зробити такий план короткостроковий, середня перспектива і якби стратегічна перспектива. Що таке короткостроковий план? Як я його бачу? Нам потрібна зараз розподілена генерація, однозначно. Що це може бути? Це може бути зараз стимулювати будівництво сонячних електростанцій. Зараз стимулювати.
Є, але соняшник і так багато, їх обмежують навіть там.
Не обмежують. Зараз вже вони дуже-дуже сильно допомагають. Вони для домогосподарств і так далі. Значить, ці вітрові електростанції теж будуть там баланс. Вони зараз же у нас же зараз ситуація, це ж не максимум споживання, а влітку що буде, особливо всередині дня, а в зиму ми зайдемо з величезним обсягом споживання.
І в травні вон уже в Енергоатома там масова кампанія ремонтів.
Це перше. Це можна робити, можна дуже швидко, швидко стимулювати, де скоротити дозвіли і так далі, для того, щоб люди могли ставити як там в господарствах, так і на підприємствах. По-друге, є така річ, як дизельні електростанції.
Угу.
Газові, дизельні, ну, дизельні і газопоршневі електростанції. Їх нам можна набирати як Лего, і там в таких критичних регіонах сьогодні їх можна будувати. Ну, на це потрібно кошти.
Угу. І вони швидко будуються, так? Да?
Швидко будуються. Що можна зробити? Зробити сприятливу умови для інвесторів. Сказати, якщо хтось планує, от Нова пошта планує будувати енергетичну компанію генерації.
Енергетичну компанію свою, да?
Це от залучити от такі компанії і сказати, що якщо ви будете інвестувати, держава вам гарантує оплату за цю електроенергію. Все. І якщо держава буде гарантувати оплату за цю електроенергію, я думаю, що з'являться інвестори, і вони будуть будувати і газопоршневі, і дизельні, і парогазові електростанції, і з'явиться оця розподілена генерація. Да, може, її не буде достатньо, да, може, ми не встигнемо до осінньо-зимового максимуму в той кількості, яка нам потрібна, но це, що буде будуватися. Це така короткострокова річ. Далі от на рік, на два. Нам потрібно проаналізувати і обстежити ситуацію на тих електростанціях, які отримали такі шалені там ракетні удари, Трипільська, Зміївка і так далі. Що зробити? І подивіться, де можна один блок відновити, а де можна два блоки відновити, зібрати з всіх інших енергоблоків обладнання і починати відновлювати. Може щось можна відновити і зараз, мені важко сказати. Но на це потрібні, зрозуміло, потрібні кошти, потрібно фінансування. І достатньо, достатньо велике фінансування. Уявляєте, от у ДТЕКа зруйновано там 90%.
Бурштин, да?
Не тільки да, все, 80-85% генерації.
Ладижин, Бурштин, вони казали 80% чи 85%, вони кажуть.
Да, вони можуть зібрати. Ну, де вони сразу візьмуть такі? А це сотні мільйонів, це мільярди гривень.
Ну, Тімченко казав, 200 мільйонів доларів треба зараз там.
Це от така, як мінімум.
По перших оцінках таких.
Як мінімум. Ну, це було до останніх ударів.
Да, до останніх, до останніх.
До останніх. Як мінімум 200. А це вже скільки у нас 200 мільйонів доларів
Ну,
в гривнах? Це вже дуже багато. Правильно?
да.
Десятки мільярдів. Тому оце і там далека перспектива, це вже треба думати, мати на увазі, там будувати чи електростанції, чи там блоки атомні і так далі. Оце треба сьогодні робити.